Грузим, грузим. Відгружаємо. Булат 244 L з коробкою 4+1. Онлайн замовлення з передком. Трьохциліндровий. КМовський мотор КМ385. Бокове розміщення куліси коробки передач. О, не йде, не йде. Все. Трапи мокрі. Так, пробуємо ще раз. Бачите, проти льоду і передок не грає ролі. О, заїхав. То, до речі, передок не був включений. Передні крила, передні грузи, грузи на задніх колесах. Це все за 5700 доларів. Тяги, дивіться, які без зварних вушок, литі, вал відбору потужності, прицепний механізм, два насоса НШ. 5700 доларів, 23 рік.